Завжди є такою проблемою, що приготувати на обід або на вечерю. Знайшла дуже смачний рецепт тефтелі в білому соусі. п'ятсот грамів фаршу, одне яйце. Додаємо сіль, перець за смаком, трохи подрібненого часнику, розмочену булочку в молоці та пасіровку із двох морквин та однієї цибулини, обсмаженої на олії. Замішуємо фарш. Ось такий у нас виходить фарш. Беремо формочку, робимо тефтелі, викладаємо їх на формочку. Робимо білий соус для тефтелей. Для цього у миску висипаємо одну столову ложку борошна, дві столові ложки сметани, сіль, прованські трави або будь-яку іншу приправу за смаком та півтори склянки води. Вінчиком добре все розмішаємо. Виходить рідина без комочків. Заливаємо її тефтелі. Накриваємо фольгою та ставимо обов'язково у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на півгодини. Тефтелі будуть іще смачніше, якщо вийняти через півгодини та посипати твердим сиром і ще на десять хвилин в духовку. Після цього виймаємо з духовки і смакуємо.